Доброго дня, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. А на початку нашого заняття ми, дітки, з вами привітаємося. Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, моя дітвора! Доброго ранку шановним батькам! Доброго ранку всім миру, тепла! Малята, а до нас завітала весна. А чи ви відчуваєте весну? Так, і я відчуваю, бо стає вже тепліше, і сонечко гріє яскравіше. І пропоную вам послухати вірш, який написала Катерина Перелісна. А називається він «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його зігріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Ось такий, дітки, віршик. Скажіть, а вам сподобався він? Так, правда. І мені сподобався. Дуже гарний вірш. Дітки, а зараз пропоную вам пограти в гру «Закінчи віршик». Я буду починати речення, а ви, малята, закінчіть його. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо. Що з весною настає? Так, сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце землю зігріває. Молодці! Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Правильно, любий жайворон дзвенить. Ви всі, малята, молодці, впоралися із завданням. Дітки, давайте ще пограємо. Хто ж радіє весні? Я вам, малята, буду задавати запитання, а ви, будь ласка, на нього дайте відповідь.
Скажіть, малята, а дітки зраділи весні? Так, а чому? Тому що тепло і багато можна гратися на дворі. Так? Дітки, а як ви вважаєте, а тварини зраділи весні? Так, і вони зраділи, бо стає тепліше, сонечко світить яскравіше. І вони можуть собі знайти багато їжі, бо сніжок уже розтанув. Добре. А рослини радіють весні? Так, теж, бо для життя рослин потрібне і тепло, яке дає сонечко, і світло, яке дає сонечко. І вони навесні починають буяти своїми барвами. Добре, малята. Скажіть, будь ласка, а пташки зраділи весні, сонечку? Так, звичайно, бо їм теж тепліше стає. Вони можуть собі теж знайти багато їжі. Із теплих країв повертаються в наші края пташки. Молодці! Малята, а весна з нами хоче ще погратися. Пограємося? Ну, звичайно. Малята, перед вами будуть картинки, а ви повинні уважно їх роздивитися і сказати, відбувається таке навесні чи ні. Готові? Тож розпочинаємо. Малятка, весною ми ліпимо сніговика? Молодці, звичайно, ні. А чому? Бо навесні немає снігу. Добре. Вербові котики розпускаються навесні? Так. Кавуни дозрівають на городі? Ні. А ведмідь прокидається навесні? Так. Ой, які ж ви молодці, малята. А квіточки з'являються ранньою весною?
Так. Листячко опадає з дерев? Ні, весною листячко не опадає з дерев. А листячко з'являється весною на деревах? Так, звичайно. А пташки навесні повертаються з теплих країв? Так, які ж ви в мене розумнички. Дітки, а весна вам каже дякую за те, що ви знаєте про неї все. І вона вам пропонує послухати весняночку і дома разом з батьками вивчити її. Красна наша весно, що ж ти нам принесла? Дівчаткам по квіточці, хлопцям по дудочці. Розвивайся, розквітай, вишневий садочку, щоб діждатись і нарвати ягід повну бочку. Гарно ми сьогодні, малята, з вами попрацювали. Бажаю вам успіхів та гарного дня. До побачення!